Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами знову трішечки поговоримо про цифри, про демографію. І чому зацікавила мене ця тема? Тому що я в своєму житті зазвичай звик спиратися на цифри. Ну, мені так легше. Тобто, коли ми десь в новинах, чи десь щось читаємо, чи десь якусь інформацію на форумах, чи в чатах зустрічаємо, ми, як правило, не перевіряємо цю інформацію. Ну, безумовно, і життя не вистачить, щоб все перевіряти. Але коли нам потрібно все ж таки більш відчувати ту ситуацію, яка відбувається, в цей момент я зазвичай намагаюся шукати якісь цифри, щоб на них спертися. Безумовно, цифри також не завжди можуть правильно бути інтерпретовані, чи самі цифри можуть бути викривлені. Тим більше наші засоби масової інформації часто люблять або натягнути сову на глобус, або з мухи слона роздути, або взагалі нічого не розуміють, що кажуть. І тому все ж таки цифри – це гарно, вони мені допомагають, але, безумовно, це не завжди актуальна інформація, на яку можна точно спиратися при прийнятті тих чи інших рішень. Але, на жаль, нічого іншого немає, і тому, і в принципі, навіть сайт «Кто строит» і весь цей проект, він зародився з того, що я багато чув, читав про те, що той забудовник гарний, той забудовник поганий, той затримує, той не дуже затримує. І мені, ну, було, знаєте, не дуже зрозуміло, а не дуже затримує це як, а гарний і поганий по відношенню один до одного наскільки. Тобто, тому я вирішив оцифрувати, мабуть, одне з найголовніших параметрів, яке можна оцифрувати і яке характеризує забудовників, це строки затримки будівництв. І з цього і народився «Кто строит», тому моя тяга до цифр, я думаю, вам зрозуміла, і сьогодні ми трішечки саме про цифри і побалакаємо. Ну а конкретно це відео народилося в мене з прочитання одного коментаря. Десь була якась стаття про перспективи ринку нерухомості, і попався ось такий коментар. 50 миллионов квадратных метров жилья уничтожено за почти 3 года войны. Построено 4,5 миллиона. При таких темпах строительства восстановление займет лет 15-20. Вопрос, каким образом будет падать жилье, если его не хватает? Не слушайте риэлторов, читайте статистику и следите за экономикой. Человеку нужно жить здесь сейчас, а не ждать 15 лет. Отже, дякую цьому коментатору. Завдяки ньому я зрозумів, що потрібно все ж таки слідкувати за статистикою і економікою, але і також я зрозумів, що у самого автора не дуже добре з інтерпретацією цифр зі статистики і економіки, ну тому що якщо 50 розділити на 4,5, не дуже воно все ж таки відповідь буде схожа на 15-20. На жаль, сам коментар я скопіював і скопіював навіть джерело на цей коментар, де я його побачив, але зараз чомусь коментарі на цьому джерелі зовсім відімкнені, або все ж таки їх вимкнули, або, можливо, щось я наплутав з джерелом. Тому посилання на джерело не можу дати, але все ж таки саме цей коментар якраз і спонукав мене заглибитися в статистику і економіку, як автор якраз і порекомендував нам всім.
Отже, перше, скільки житла зруйновано в Україні? Відкриваємо статтю, де Шуляк дійсно каже, що аж 55 мільйонів – це станом на серпень 2024 року. Але якщо вчитатися, то спочатку вона каже про зруйноване та пошкоджене житло. А коли підсумовує загальну цифру, то для більшого ефекту вже слово «пошкоджене» забувається і залишається лише слово «зруйновано». Хоча з контексту статті видно, що загальна цифра включає і пошкоджене. І як ми можемо здогадатися, що пошкодженого житла точно, явно значно більше, ніж повністю зруйноване, відновлення якого неможливе. Оце якраз і яскравий приклад того, як маніпулюють нами журналісти, які подають начебто одні й ті самі цифри, але трішечки під різним кутом. І у висновках ми маємо 55 мільйонів зруйнованого житла, хоча насправді, як бачите, це не зовсім так. Далі, відповідно до коментаря, що побудована за ці роки повномасштабного вторгнення 4,5 мільйони метрів квадратних. І знову ж таки, наскільки маніпулюється цифрами. Знаходиться якийсь троль, який пише коментар з якимись цифрами і якимись, ну, здавалося б, розумними словами. Звісно, більшість людей не будуть перевіряти ці слова, але вони суть зрозуміли, цифри побачили і далі будують своє враження про ситуацію саме на основі оцих цифр і оцих таких коментарів. Але ж наскільки це маніпулятивні і абсолютно перевернутий коментар, який повністю викривляє всю ситуацію, яка є на ринку. Давайте подивимося на Держстат по тому, скільки житла в Україні було введено в експлуатацію за роки 22, 23 і половину 24 року. Отже, за 2022 рік було введено більше 7 мільйонів метрів квадратних, 23 рік 7,4 і 24 рік станом на вересень 24 року, а я нагадую, що стаття Шуляк, на яку ми спираємося, це серпень 24 року, так ось на вересень 24-го побудовано і введено в експлуатацію 6 мільйонів і 7 десятих, 6,7 мільйонів квадратних метрів. Тобто, дивіться, замість 50 мільйонів метрів повністю зруйнованого, як сказано в коментарі, ми маємо 55, з яких і пошкоджене, і зруйноване в цих 55. Більшість з них, скоріш за все, все ж таки пошкоджено, а не повністю зруйновано і підлягає відновленню. І замість 4,5 мільйонів побудованого, як пише коментар, за 2,5 роки побудовано і введено аж 21 мільйон метрів квадратних, тобто в 4 рази більше. Відчуваєте різницю? Відчуваєте ступінь цієї маніпуляції інформацією і цифрами? Але я на цьому не зупинився і пішов далі коперсатися в цифрах. Спочатку я думав звернутися до всесвітнього розуму, до чату GPT і запитати, а які перспективи у Нерухомості в Україні або конкретно в Києві на найближчі 10 років. Ну, на жаль, де всесвітній розум, а де наші українські реалії? Чат GPT, як в принципі логічно здогадатися, він насправді оперує тією інформацією, яка знаходиться в інтернеті, він просто її більш компактно представляє, і, в принципі, відповідь я отримав більш ніж банальну із загальних слів і якихось вижимок із статей інформаційних, тому, в принципі, він мені особливо нічим не допоміг, тому я пішов коперсатися своїми руцями у реальних цифрах. І тому я вирішив оцінити потенціал попиту на нерухомості з точки зору демографії. Ну і по-перше, хто в нас був портрет такого цільової аудиторії у новобудовах, людей, які купували новобудови і цікавилися ними. Адже ті люди, це люди найбільш якраз активні на ринку нерухомості. Сьогодні вони там орендують, завтра цікавляться новобудовами, вибирають, післязавтра розуміють, що новобудова це не їх купують вторинку і так далі, і тому подібне. Так ось, відповідно до джерел, ну, в принципі, це не складно було й самому здогадатися, що потенційний портрет покупця новобудови – це молода людина 25-45 років. Знову ж таки, повертаємося до кількість школярів про те минуле відео, яке я знімав по демографії. Як розуміємо, що 25-45 років – це якраз та аудиторія, яка має дітей першокласників і яка все ж таки, як ми бачили, знижується, але про це трішечки пізніше. Так ось, відповідно до Укрстату, ось ми бачимо такий розподіл вікової групи в Україні по нашому населенню. Тобто, якщо ми подивимося на ситуацію 2012 року, на кількість людей 25 і 45 років, і порівняємо з 2022 роком, на жаль, ця статистика лише по 22 рік, а як ми розуміємо, на сьогодні, на 25 рік ситуація точно не покращилася. Так ось ми бачимо, що в 2012 році юнаків, ну чи молодих людей в 25 років було 785 тисяч. В той час, коли у 2022 році це 445 тисяч. 45 років людей плюс-мінус однаково. Ну, а якщо зовсім спростити і дати сухі висновки, то як ми бачимо, що за 10 років, тобто з 2012 по 2022 роки, кількість молодих людей віком 25 років знизилася майже вдвічі в Україні. Тобто це означає, що через 10 років, якщо ми дивимося на перспективу на 10 років по купівлі нерухомості в Україні, то кількість оцих 35-річних, які зараз 25-річних, будуть вдвічі менше, ніж, наприклад, на сьогодні. Знову ж таки, це без урахування війни, міграції, біженців і таке іншого. Розумієте, да?
Але тут, звісно, ми часто стикаємося з тим, що люди кажуть, ну так, ти нас повністю переконав, в Україні буде все не дуже добре, але ж є в нас Київ, і лише Київ – це той оплот стабільності, економічного зростання і вічного попиту на нерухомість. Отже, давайте подивимося на цифри по Києву. Перше, населення Києва і переселенці. В статтях можна зустріти певні цифри по кількості киян, які виїхали за кордон і до сих пір не повернулися. Ну або, мабуть, виїхали на Західну Україну, не обов'язково. Отже, в середньому, якщо взяти цифру в 600 тисяч, це та кількість людей, які виїхали. Згідно з оцінками, я думаю, оптимістично можна спрогнозувати, що саме в Київ 2/3 з виїхавших планують повертатися. Ну, тому що, знову ж таки, в Києві буде, мабуть, більш краще з економічної точки зору, ніж в будь-якому іншому місті України. Тобто, по факту, 200 тисяч киян вже не повернуться назад в Київ і не створять попит на оренду, або якщо в них є житло, будуть його продавати, створять пропозицію на ринку продажу. Але ж, знову ж таки, мені кажуть, Київ врятують внутрішньо переміщені особи, адже люди втратили свої домівки, їм ніде жити, і вони всі поїдуть в Київ, тому що лише в Києві є робота. Давайте дивитися на цифри. Отже, за останніми даними внутрішньо переміщених осіб в Україні це 3,5 мільйони людей. З них в Києві десь близько 10%, близько 350 тисяч. Планують залишатися там, де зараз вони є, ці люди, десь 2/3, знову ж таки, це по оптимістичним прогнозам, тобто 230 тисяч. Отже, якщо вірити цим найбільш оптимістичним прогнозам, на кінець війни в Києві буде десь плюс-мінус паритет. Тобто ті, хто виїхав, кількість тих, хто виїхало, буде десь дорівнювати кількості тих внутрішньо переміщених осіб, які наразі є в Києві і планують в ньому залишитися. Тобто ми будемо мати баланс попиту і пропозиції. Але я знову нагадаю про те, що кількість школярів, які йдуть в перший клас, і про які я розказував в попередньому своєму відео, вони не дуже надають оптимізму. Тому що, наприклад, в 2024 році кількість школярів ще впала по відношенню до 2023 року на 12%, а якщо порівнювати кількість першокласників Києва на 2024 рік з кількістю першокласників Києва на 2021 рік, то ця кількість зменшилась на 30%. Тобто, розумієте, наше найбільший Покупець і той, хто цікавиться економічним споживанням і, безумовно, нерухомістю, цих людей стало на 30% менше наразі в Києві, ніж було до повномасштабного вторгнення. І, безумовно, можна бути оптимістом і сказати, що але адже ВПО внутрішньо переміщених осіб більше і буде більшати, і це наразі люди, ті, хто ще молоді, і в них народження дітей і активне економічне споживання ще попереду. Це оптимістичний погляд на внутрішньо переміщених осіб. Але можна мати і песимістичний погляд і казати, що внутрішньо переміщені особи переважно це там люди пенсійного віку, які приїхали в Київ поближче до своїх дітей, які вже тут живуть. І вони не створять через 10 років цього попиту на оренду і купівлю нерухомості. Але висновки робити кожному з нас, наразі ситуація поки що така. Але щоб трішечки підсластити ці висновки, ми ще маємо тих людей з інших регіонів, тобто не з Києва, України, які виїхали за кордон і які планують все ж таки повертатися в Україну, але їм немає куди повертатися. Їх домівка або знищена, або під окупацією, або це прифронтова зона, і тому вони повернуться в Київ. Давайте подивимося на цифри. Отже, на сьогодні із 6 плюс-мінус мільйонів біженців десь 40% це реальні біженці. І лише, а всі інші це трудові мігранти. Ну, тобто трудові мігранти – це люди, які під видами біженців із там західних чи центральної України поїхали за кордон. Ми розуміємо, що вони поїхали не від того, що їм нема де жити, а вони поїхали все ж таки за кращою долею і більшими зарплатами. І в тому числі, до речі, соціальною допомогою. Отже, якщо з 40% це реальні біженці, то це десь приблизно 2,5 мільйони. З них, якщо подивимося на ту пропорцію внутрішньо переміщених осіб наразі, тобто з усіх внутрішньо переміщених осіб в Україні 10% поїхали саме в Київ, то можемо, ну так, приблизно пальцем в небо сказати, що з цих 2,5 мільйонів в Київ повернеться 250 тисяч. Тобто в найбільш оптимістичному сценарії, якщо наразі війна закінчиться і всі ті люди, які зараз мають плани повертатися, ситуація не змінюється з точки зору того, що людям немає куди повертатися чи там небезпечно. Так ось в найбільш оптимістичному сценарії Київ після кінця війни приросте на 250 тисяч. Але це дуже-дуже неточно, прямо дуже. І щоб розуміти масштаб цього, в Києві до повномасштабного вторгнення Київ приростав десь в середньому в рік на 20-25 тисяч осіб. І при цьому будівництво в Києві до повномасштабки було десь там 35 тисяч квартир в рік, здавалося. Тобто ви бачите, да, Київ повністю закривав попит всіх тих, хто нові приїхали в Київ, нові жителі Києва, і зверху десь для покращення житлових умов самих киян.
Ну, тобто, як ми бачимо, що в принципі 250 тисяч на фоні всього Києва – це доволі значна цифра, але це найбільш оптимістичний прогноз. Безумовно, багато хто вхопиться за цю цифру і скаже, а ми ж казали, все буде лише зростати, попит буде лише зростати. Але нагадаю, що перше, ми взяли найбільш оптимістичний прогноз, а друге, ми загалом повністю ігнорували той факт, що коли відкриються кордони, що якась частина населення навпаки не повернеться в Україну, а вийде з України до своїх родин. Ну і все, не буду вас більше напрягати цифрами, давайте тепер про висновки. Ну, перше, той, хто хоче зробити власні висновки і подивитися на всі ці цифри, я дам в посиланні до цього відео, в описі до цього відео всі посилання на всі цифри, які я сьогодні озвучив. Можете подивитися, перевірити, почитати контекст цих цифр і подивитися, чи можна їм довіряти. Отже, щодо висновків. Перше, ми спиралися, знову ж таки повторюся, на найбільш оптимістичний прогноз, що війна закінчиться прямо сьогодні, що ситуація з безпекою в майбутньому буде лише краще, що ті, хто сьогодні планує повертатися, вони дійсно повернуться, що ті, хто тим, кому немає куди повертатися наразі з Києва, вони залишаться в більшості в 2/3 в Києві. Тобто ми спираємося на оптимістичний прогноз. Реалістичний прогноз, він все ж таки не такий веселий, як здавалося б. Отже, теоретично в оптимістичному прогнозі потенціал до зростання населення Києва він є. Але в реальності наразі ми маємо зниження на 30% кількості першокласників у місті Києві. Відповідно, на 30% падає попит на нерухомість. При цьому 35 тисяч квартир плюс-мінус за ці роки повномасштабного вторгнення в Києві здано в експлуатацію, тобто пропозиція зростає. Кількість тих, хто виїхав і буде продавати ще в майбутньому своє житло, воно також в перспективі може зростати, тобто пропозиція на ринку продажу. Ну і оптимізм в цих цифрах і в висновках можна мати лише при певних умовах. Перше, це коли після кінця закінчення війни внутрішньо переміщеним особам, так само, як і сьогодні, не буде куди особливо повертатися. Тобто для Києва це оптимізм, безумовно, хоча це велика трагедія для всієї України. Друге, це те, що 2/3 з киян повернуться додому, і 2/3 з внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній день вони залишаться в Києві, а не повернуться там, наприклад, в Херсон, Миколаїв чи Запоріжжя. Ну і третій пункт, який додає, на який можна спиратися, якщо все ж таки робити оптимістичні висновки, це те, що коли відкриють кордони з Києва, майже ніхто масово не поїде до своїх родичів за кордон, я маю на увазі, безумовно, чоловіків, і лише дружини з дітьми будуть назад повертатися. І знову ж таки, відповідно до оптимістичних прогнозів, 2/3 дружин з дітьми із-за кордону до своїх чоловіків саме у Київ повернеться.
Коротше кажучи, цифри, які ми розглядали, можна інтерпретувати з різних сторін і робити різні висновки. Але, як на мене, все ж таки песимізму трішечки більше, ніж оптимізму. Все ж таки ситуація не така гарна, як нам малюють якісь там коментатори десь в інтернетах ваших. Але особисто для себе я в черговий раз зробив головний висновок. Це те, що попит на нерухомість і загалом ціни на нерухомість, вони в першу чергу і в більшості залежать саме від економіки, а не стільки від демографії. Тому що, дивіться, за ці роки повномасштабного вторгнення ми отримали колосальніший спад попиту по всій Україні і по Києву в тому числі. Ми, в принципі, отримуємо величезне зростання ризиків на ринку нерухомості, як з точки зору інвестиційних, так і з точки зору, в принципі, власних, де ми будемо жити і як відчувати себе в безпеці, де працювати і таке інше. Але, як ми бачимо, все ж таки ці ціни залишаються плюс-мінус на довоєнних рівнях. Чому? Тому що все ж таки економіку вдалося втримати завдяки західним нашим партнерам і їх допомозі. У нас економіка на більш-менш адекватному рівні, зарплати зростають, курс долара не так значно зріс. І тут ситуація така, що навіть якщо в нас демографія буде падати наступні там 100 років, але економіка буде зростати і ми економічно будемо заможнішими, то ми б з задоволенням усі з вами б жили там у п'ятикімнатних елітних апартаментах, так, в якихось нових обов'язково житлових комплексах. І аби ми могли мати на це економічну можливість, то, безумовно, ми б так і робили. В принципі, як ми розглядали ще до повномасштабного вторгнення, у нас забезпеченість житлом навіть в місті Києві дуже відстає від забезпеченості житлом у європейських країнах. І тому, аби ми могли, ми б з задоволенням всі б жили у великих квартирах і нових. Але, на жаль, ми цього не можемо і перш за все з економічних причин. Якщо завтра населення впаде вдвічі, але економіка, заробітні платі і фінансові можливості зростуть вдвічі, то в принципі ми плюс-мінус так само будемо купувати новобудови, і вони навряд будуть падати так само в ціні. Але тут ми повертаємося до вічної теми, це старе житло, це хрущовки там і таке інше, панельки, які своє віджили. І, як ми бачимо, повномасштабне вторгнення надало їм другого дихання, адже якраз економ житло, найбільш дешеве житло, воно має попит у тих, кому потрібно жити, як коментар пише, тут і зараз, сьогодні, внутрішньо переміщені особи, які не мають так багато грошей, але жити десь потрібно. І тому якраз найбільш дешевий сегмент, він поки що живе, але, на мій погляд, в перспективі 10 років в будь-яких сценаріях, ну, мало ймовірно, що на нього буде такий попит. На новобудови, безумовно, якось буде покраще.
Тому для того, щоб розуміти, знову ж таки, що буде з цінами на нерухомість, дивимося перш за все на курс долара. Якщо курс долара стабільний, значить і економіка стабільна, а якщо в економіці проблеми, то це ми бачимо і по курсу долара, і по цінам на бетон. Тому, якщо казати про 25 рік, мені здається, тут все буде більш-менш так само, нічого поганого та й нічого, мабуть, дуже хорошого нас не чекає з точки зору цін. Партнери нам допоможуть, економіку ми втримаємо, курс долара обіцяють втримати і що все буде стабільно, а ось що буде на горизонті 10 років, тут, безумовно, питання з зірочками, і ми будемо продовжувати слідкувати за цифрами. Але головне, багато було цифр, багато доводів, багато доволі спірних висновків сьогодні у відео. Тому давайте приходьте в коментарі, давайте ми з вами поспілкуємося там, будемо сперечатися про ті чи інші цифри і особливо про ті чи інші висновки. Я думаю, ви думаєте зовсім не так, як думаю я. Тому зустрінемося в коментарі, а на сьогодні всім пока-пока.